Е, І далі кожен ранок будять собаки. Все-таки надайте, будь ласка, нам відповідь, щоб і громадяни міста почули, і преса тут є. Коли це питання все-таки буде, буде вирішено?
Мы закупили металл. Сейчас звариваем спеціальне обладнання для того, щоб проводити операції по стерилізації безпритульних тварин. Е, Роботи тривають, як будуть закінчені, я особисто доповіду по цьому поводу. Є у нас е, домовленості з ветлікарями, які будуть проводити ці операції. От. Просто що питання часу. От. Потім воно буде на нашому полігоні влаштовано ці, ці самі споруди, там будуть проходити такі операції по стерилізації. А знищувати тварин ми не маємо права.
А ну, у мене питання основне в чому? Коли це буде? Хоч при, приблизний термін, скільки ще нам ждати?
Стерилізація бездомних тварин не вирішить питання їх перебування в місті. Просто щоб ви так само це розуміли. Стерилізація не е, зніме цього питання. А щодо е, збільшення популяції таких тварин, так, але, скажімо, це не знищить тварин, просто щоб ви так само розуміли. Вот. Е, Роботи тривають, е, уже каркаси поварені. На нашій базі на Березці вже вони поварені. Зараз приступаємо до певної обшивки, потім вже будемо перевозити, монтувати і так далі. Я буду доповідати в робочому порядку виконуючий обов'язки міського голови.
Роман Юрійович. Роман Юрійович, перед вами заступники міського, заступник директора К М К П е, доповідав Степанюк про те, що в Луцьку два вагончики вже мали везти, перевозити.
Так.
Тепер що вже починаємо з каркасів знову?
Ні-ні-ні.
Чи як? Я щось не, не, не зрозумів.
Я е, по цьому питанню доповім. Е, е, м, Так, наскільки мені відомо, ці вагончики, якщо їх поп- е, купувати, вони стоять чуть ли не в три з половиною рази дорожче, ніж ми зробимо своїми силами.
Ну так же він розказував тут же, що. Ні, ну питань немає.
Тому було прийнято рішення зекономити гроші і зварити самі. Тобто любой з депутатів може пройтись на базу Берізка, подивитися, там дійсно тривають роботи, і ми вже цей метал завезли, і, скажімо, йдуть сварочні роботи. Це дійсно так.
Тобто вагончики не привезли, від вагончиків відмовились.
Вагончики ми не купляли, ми купили метал, то є дешевше десь в три з половиною рази получится.
Скажіть, будь ласка, ми,
Два. Два вагончика, так.
ми давали гроші, или я не пам'ятаю, не на стерилізацію, а на притулок.
Ні, на утримання, на утримання,
На, при... на, у- на утримання.
На отримання разве?
без, на утримання безпритульних.
Но не на стерилізацію.
А это входит в стерилизацию.
Это входит, да?
Да.
Стерилізація тварин. Після стерилізації е, це вже біологічне явище наступають, і тварина не становиться агресивною. Вона не становиться агресивною. Тобто кусати вона не буде. Так, е, то, що тварина стерилізована, на це буде вказувати кліпса в ухі. Е, Це загальна практика на місто Луцьк, от найближче, тобто там це вже йде повним ходом, і там на вулицях можна видіти собак, які дійсно стерилізовані.
Шановні колеги, давайте послухаємо і будемо рухатися далі.
Більш того, тут сьогодні в залі е, є представники громадської організації «Дорожній контроль», е, які так само е, Е, Займаються по місту і общественною діяльністю. І запропонували також лікарі, який погодився безкоштовно виконувати такі операції. Ми ще з цим лікарем не зустрілися ветеринарним, але така перспектива є. Тобто тут ще буде економія державних коштів. Так.
Один короткий вопрос. Конкретную дату.
Я вам, я вам не можу.
Примерную дату, месяц, год, когда
Орієнтовно скажіть.
Ну, орієнтовно, десь кінець червня вони будуть встановлені.
начнется стерилизация. Что-что?
В кінці, в кінці червня.
В конце червня. Можно записать это, что в конце червня начнем заниматься.
Ларьочки будуть влаштовані, да. Потім у нас йде е, угода з лікарем і вже почнемо, скажімо так, працювати.
В липні почнеться робота.
Так,
Хорошо.
Можна?
Липень,
так.
Да.
запомнили.
Роман Юрійович, я маю таку
Безкоштовний врач. Смех.
Марія Антонівна, можна вас пересадити?
інформацію, що вже працівники К М К П допомагали у
Я тут мне хорошо.
Я бачу.
роботах по стерилізації тварин. На Рівненській АЕС це було проведено. І це була укладена якась угода, де вони допомагали, а вони стерилізували. І, по-моєму, без вагончиків, без нічого.
И ничего не строили. Да, и ничего не строили. А у нас
Ви,
Нічого не будували.
надо купить металл.
шановні колеги, почекайте, ви пам'ятаєте, що ми приймаємо?
Це все робилося.
Ми приймали рішення про виділення коштів на функціонування притулку, в який входить і функція одна, і
Ні.
Ну, понятно, вагончики не надо.
стерилізації. Тобто ми створили організацію, яка буде повністю в комплексі цим займатися.
Ні, ну дивіться, для того, щоб десь вже відбувались такі процеси, не потрібно було нічого. Заплатили просто лікарю, який це робив, і все. І відловлювали працівники.
Трошки не так. Трошки не так. Після е, проведення стерилізації тварина має тиждень перебувати під наглядом. Тобто це, це е, має бути окреме приміщення для цієї тварини і так далі.
Так, вона була в притулку, вона була.
Е, два вагончика для того, щоб там саме проводились операції. Тобто в них проводяться операції, потім тварина переміщається <clears throat> в вольєр, де перебуває десь з тиждень. Її лікар наблюдає, потім лікар дає заключення, що тварина придатна для існування в навколишньому середовищі, її мусимо повернути, скажімо так, в міста Кузнєцовська.